Зима, а зараз плюс 10. Погода як в квітні, а буде ще тепліше. Буде не тільки плюс 10, має бути ще плюс 15. Ну не сьогодні, а так, за кілька днів має бути черговий етап потепління. Ми вийшли, бачите, ми іноді праворуч сьогодні. Сьогодні підемо ліворуч. Прогуляємося. А це міротель. Хмарки, за нього сонечко виглядає. Трошки далі пройдемо, буде видно сонечко. Далі триває будівельні роботи. Ну, в основному все добудовано, але ще щось трошки добудовується. Гуляємо вулицею Шевченка. Центральна вулиця. Я ще пам'ятаю, та я думаю, ви всі пам'ятаєте, років 10 тому тут був активний рух транспорту, вулиця не була пішохідною. Ну, ні Бандери в цій частині, як ми ходимо, не була пішохідною ще 10 років тому. Ні Шевченка не була пішохідною. Тут активно їздили автомобілі. Що змінилось з того часу? З того часу змінилось те, що вона стала пішохідною, і тепер автомобілі активно їздять по пішохідній вулиці. <laughs> Раніше вони їздили не по пішохідній, а тепер їздять по пішохідній. Вся різниця. Незважаючи на таке аномальне тепло, все ж трошки снігу ще залишилось. Бачимо, є трошки снігу. А він теж розтане. Сніжинки висять. А, сніжинки, мабуть, до Великодня будуть висіти. Я так думаю, ну так зазвичай буває десь. За кілька днів до Великодня їх знімають. А, в той бік. В той бік теж гарно і теж порожньо. Хоча це та 12. Бачите, це 12 година. Це вже 12 година. Ну, а ще прогуляємось до бювету. Подивимось, як там в 12 годині. Готель річки. Тут же така парковочка біля будинку.
Вже казав, добудували цей магазинчик, але ще він не запустився. Як запуститься, ми обов'язково розкажемо, покажемо. Ну, тобто як, Спортсіті внизу є, а так якби на горі, я розумію, кафе, то кафе на горі ще нема. І підійшли майже до пам'ятника Степану Бандері. Не знаю, чому магазин Яна закритий. 12 година, і такий час мав би бути вже відкритий, але щось сьогодні магазин Яна зачинений. Злата. Активна торгівля. Кафе. Тут я пив колись лате гарбузове. Іншої кави не пробував, але гарбузове лате тут смачне. Не знаю, чи роблять його станом на зараз, чи досі його роблять. В принципі, воно смачне тут. А, і трошки через ринок ідемо. Буває, ходимо час від часу через ринок, щоб ви бачили, що тут продається, який асортимент, що відкрито, що закрито, що працює, що не працює. Я розумію, який зараз захід для фармацевтів є, то що дуже багато у центрі міста людей, схожих на фармацевтів саме. А і так дійдемо. Потрошки, потрошки до ялиночки дійдемо. А, тут ліворуч. Повернемо. Вийдемо, як і обіцяли, до ялиночки.
Офісний центр, колись поліклініка. Ну, зараз як можна назвати поліклінікою офісний центр? Офісний центр. Там навіть церкву в одному з кабінетів відкрили, наскільки я розумію. Ой. Ярмарок? А яке свято ж це ярмарок приїхав? Щось відстав від життя. Ну, та в принципі 25 січня, але невже це з нагоди дня народження самого його проводять ярмарок 25 січня? Важко сказати. Зробимо ще кілька кроків праворуч. Так, по сонечку. А черг нема ні за кавою, ні за млинцями. Хоча пора обідня. Колядки лунають, та звичайно, що колядки ще будуть лунати. Колядувати можна і треба. Колядувати можна, що від Романа, це ще листопад, і аж до Стрітення, це лютий. Але по відчуттях, дивіться, по відчуттях ніби весна. Погода навіть швидше не як в березні. Я би цілком подумав, що це квітень. Така погода у центрі Трускавця. Торговий центр сьогодні не будується. Іван Павло II. Костел. А й дійдемо до шайби. Та давайте дійдемо до шайби. Потепліло. Та, оце я розказував, тут теж колись був активний автомобільний рух. Ще років 10 тому вулиця не була пішохідною. І шайба.
Та, і я вже оцей фонтан ліворуч, пам'ятаєте, бачив його працюючим на фотографії. Наша глядачка з Одеси Світлана надіслала нам фотографію оцього фонтана працюючим. Справді, коли він працює, все виглядає набагато, набагато гарніше. Набагато гарніше, набагато оптимістичніше. Лишається лише сподіватися, що колись фонтан відновить свою роботу. І дивіться, ми майже повне коло зробили пішохідними вулицями, як прийнято казати, променадом, центральним променадом у Трускавці. Музей, напис Трускавець, Палац культури імені Тараса Григоровича Шевченка. Краса. Вертеп стоїть.